Ремонтні бригади Кіровоградобленерго працюють на правобережній Херсонщині. У цьому населеному пункті вони з 27 вересня.
Ми зараз тут виконуємо, допомагаємо їм, капітальний ремонт робимо ліній. От таку заміна опор, де тут то дерев'яніше в них, то побиті тими ж осколками тут є такі, що провод новий відновлюємо. Тут заплановано 24 опори замінити і 3 кілометри проводу замінити.
Бригада Віктора на правобережжі вдруге після деокупації. У березні 2023 року разом з херсонськими енергетиками, каже чоловік, відновлювали зруйновану електромережу. У населеному пункті, де працюють зараз, роблять капітальний ремонт. Без електроенергії село було недовго, каже місцевий житель Андрій Шишка. Електропостачання після деокупації відновили швидко.
В нашому селищі не дуже виключали, було все хорошо. І оце Кіровоградська бригада по нашій вулиці міняють стовби з дерев'яні на бетонні.
Заміновані електропідстанції, пошкоджені опори, розграбоване і зруйноване обладнання та техніка. Така ситуація була в усіх звільнених населених пунктах правобережної Херсонщини. Роботу по відновленню, розказує начальник Північного регіонального управління розподільних мереж акціонерного товариства «Херсонобленерго», розпочали у жовтні 2022-го.
Об'єми були колосальні. В основному пошкодження були по підстанціям 35 і по малим підстанціям 10.04, які знаходяться в населених пунктах. Основні пошкодження – це побиті осколками, згорівші. Що касається мереж, зруйнованих опор дуже багато було. Я зараз навіть вам не скажу, ну це в тисячах ізмірялося по заміні опор. Також мінявся дріт, який був пошкоджений, розсічений осколками, порваний, погорівший. Ну, це в кілометрах не одна сотня кілометрів.
Роботи з відновлення електропостачання у деокупованих населених пунктах, каже Сергій Сорокотяга, тривали більше півроку.
Окрема вдячність їм за терпіння, то що не завжди безпечна ситуація була. Окрема вдячність за терпіння ще тому, що проживали вони в дуже складних умовах. Фактично готелі, де можна було поселити, зруйновані, селили по селам, старались, де адміністрація допомагала по хатам, собирали кроваті, собирали якийсь інвентар для того, щоб люди могли Хоча б нормально переночувати, відпочити, харчуватися і так далі, і так далі. Ну, завдяки таким зусиллям у нас всі абоненти, які зараз є в безпечній зоні, всі і знаходяться зі світлом.
Енергетики продовжують працювати у небезпечних умовах, розповів Сергій Сорокотяга. Населені пункти правобережжя обстрілюють військові Російської Федерації. Також є випадки, коли російські дрони дистанційно мінують електромережі. Разом з херсонськими бригадами зараз працює ще 4 сусідніх областей. Після звільнення правобережжя області відновлювати електропостачання допомагали бригади з Рівного, Кропивницького, Житомира, Полтави, Тернополя. Ольга Ляшенка, Олена Ліщенка, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.